Всім привіт! Це дев'ятий інвестиційний випуск. І у цьому випуску буду говорити про те, що було найцікавіше у червні місяці. Ось такі випуски я знімаю кожного місяця, вже дев'ять місяців поспіль. Ось. І розказую, що було найцікавіше, що сталося хорошого зі мною на крипторинку. Да, хоч і крипторинок зараз на корекції, але завдяки тому, що залістився ноткоін і роздав всім монети, то я, я можна сказати, що не в просадці, а навіть в плюсі. В червні місяці я знімав дуже багато відео на YouTube. І ось е, продовжую челендж заробітку в інтернеті, вже якийсь там п'ятдесят, якийсь там день, вже більше половини. Та, і відзняв двадцять два відео за червень місяць. На мене на даний момент підписалося вже тридцять три людини на YouTube. Підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на мій, на мій телеграм-канал. До речі, відкриваю телеграм і дивлюся, що ж я робив цілий червень місяць. Як ми бачимо, червень місяць був такий більше в тапалках. От я так е, писав про різні комбінації, які кожного дня нові комбінації на Hamster Kombat, які дають п'ять мільйонів монет. Ось, е, написав, що я буду тримати хамстер, я буду тримати ноткоін. Вже мрію про хамстера, а насправді він ще не залістився навіть. От, ноткоін був на шістдесят шостій позиції другого червня. Він почав зростати, ось на піку був, дав таку палку вверх. Я вже на радощах думав, що все, ми йдемо вверх, но не буває росту без корекцій. І в цьому випадку теж. Мій портфель зріс до тисячі двохсот, на піку був тисяча чотириста. тисяча чотириста п'ятдесят. Зараз я покажу.
Індекс страху і жадібності впав до сорока чотирьох. Коли була, коли був такий ріст, який давав там по десять-п'ятнадцять відсотків на день, індекс жадібності і страху був вісімдесят. В два рази впав. І це вже такий більш, е, більш не бичий, а вже більш такий м, медвежий настрій. Бачите, більш вже йде до медвежого настрою. Ну, це все може швидко дуже помінятися. На новинах ми можемо вернутися до того самого індексу, що і були. Ага. З комп'ютера не можу зайти. Можу тільки з телефона зайти. Зараз це і зроблю. Ось, ось так, не знаю, чи видно, чи не видно. Ось так зараз виглядає мій портфель. Невелика просадка, да? А от на піку, на піку було от сама більша моя цифра. Коли в день давало по сто-двісті доларів. Ось чотириста, чотириста шістдесят дев'ять доларів було на піку. Це зі семисот вкладених доларів я зробив два ікс. Ну, не зафіксував, звичайно, думав, що ноткоін буде по нуль один. Тримав. І ось так вийшло, що попав на корекцію. Та й таке от, знімав багато відео і далі знімаю багато відео. Зараз буду запускати продукт. Продукт полягає в тому, що ти можеш за один долар купити доступ в закритий телеграм-канал, цінність якого буде зростати постійно, інформація буде додаватися. Ось, і І ця цінність буде тільки збільшуватися, і ціна буде тільки збільшуватися. Я виділив сто місць першим сто самим активним людям, які залетять, вони отримують по най-найкращій ціні цей доступ. Що буде в цьому, так сказати, закритому телеграм-каналі? Це буде канал, е, канал по перша група, де ти зможеш зайти і прочитати думки великих мислителів і зарядитися енергією на день. Друга група. Ти можеш зайти в цю групу, де я буду ділитися своїм досвідом заробітку в інтернеті, де кожен зможе побачити, у яких активностях я приймаю участь і які дії роблю, щоб заробити в інтернеті, у криптосфері. І третя група – це буде група з моїми інсайтами, які я получаю на шляху створення себе. Ось, а це безпосередньо от, е, вирізка із мого нового е, відео, яке вийде вже сьогодні, по створенню себе. Третя частина. Тобто, е, зараз на даному етапі я розвиваю іменно свій курс. Я от, знімаю відео, де я показую заробіток в інтернеті, де я розказую ось такий міні- міні-влог, не кожного дня, але там по рахунку вже більше, ніж п'ятдесят днів пройшло з того часу, як я почав вести такий блог, який називається «Заробіток в інтернеті». От, за сто днів. Розповідаю, яких, де, де я можу заробити в інтернеті. Ну, а щоб стати таким ближче до мене, так сказати, е, от, дивитися, слухати мої інсайти, які я получаю кожного дня, дивитися, де я заробляю, в яких активностях беру участь, е, читати е, вислови великих мислителів усіх часів, це, це вже за один долар. Всього-навсього сто місць виділяю і з першого липня. От, я ще, я ще готую запуск цього продукту. Можливо, не першого липня, можливо, пізніше. Но в липні точно запущу, про що я розкажу додатково в цьому YouTube каналі, і на TikTok, і, і всюди, де тільки можна.
Вот. Червень місяць був такий максимально скучний в плані трейдингу. Не було таких такого дуже сильного руху по, е, по різних монетах, як це бувало в інші місяці. Таке більше затишшя було. Надіємося, затишшя перед бурею, перед сильною бурею. Але була одна активність, була одна топова активність по ноткоїну, по якому треба було зробити об'єм. От, я зробив об'єм п'ятдесят тисяч. І, по ідеї, мені повинні насипати протягом, протягом двадцяти одного дня шість тисяч п'ятсот ноткоїнів. А якщо ноткоін виросте, виросте до нуль, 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 до нуль нуль два, то це близько двісті доларів за прості дії. Ось, оце одна така приємна подія, яка була в червні місяці. Ну і те, що я все-таки наважився запустити курс, е, який в липні місяці вже повинен вийти. Вже я про нього зроблю анонс і вже зможна, можна буде його оплатити. Ось такий був третій і, блядь, і третій, блядь, ще мать, дев'ятий інвестиційний випуск. Побачимося через місяць в наступному, вже в десятому інвестиційному випуску. Ну і все.